Щороку, двадцятого вересня, у різних країнах світу відзначають Міжнародний день студентського спорту. Це свято одне із улюблених у закладі вищої освіти Луцький педагогічний коледж. Спорт займає важливе місце у житті наших студентів.
За багаторічною традицією Луцького педагогічного коледжу у цей день відбуваються легкоатлетичні змагання для першокурсників. І цього разу спортивний клуб «Олімп» підготував на Луцькому центральному стадіоні «Авангард» чотири види змагань.
Мені дуже подобаються спортивні змагання. Дуже люблю спорт, емоції класні. Тут можна цікаво провести час зі своїми однокурсниками.
Я приймаю участь у таких змаганнях, і я зайняла перше місце у старті. Я дуже неймовірно рада. І, напевно, мені допомогло те, що я займаюся танцями, в мене майже кожен день тренування. І також мені дуже неймовірно було приємно, як моя група мене підтримувала. І я неймовірно вдячна їм. Ми тільки почали навчатися, і якраз ці змагання показують, наскільки ми всі разом здружилися за цей період, поки ми вже вчимося.
Найкращий результат на стометрівці показала Анастасія Сіжук і стала першою у цьому виді серед дівчат.
Складно я б не сказала, що це було, тому що якби там було довше, то набагато складніше було. А так я взяла приблизно один темп і просто постаралась. Подобається те, що тут живуть, можна так сказати, спортивним життям.
Я дуже радий, що беру участь в таких змаганнях, тому що спорт – це здоров'я, воно зміцнює нас. Тут навчалися мої батьки, мама і тато, ще й навчається старша сестра, тому я зразу не думав, куди поступати, знав, що сюди буду поступати. Тут, тут дуже добре, хороші викладачі. Я приймав участь в легкоатлетичних змаганнях, біг стометрівка і метання м'яча. Ну, надіюсь, показав дуже хороші результати.
Студенти випробовували свої сили не лише на стометровому спринті, змагались у стрибках у довжину, метанні м'яча, а також долали чотирьохетапну естафету. Такі старти є хорошою нагодою побачити фізичну підготовку першокурсників, визначити кращих для формування збірних команд, які згодом захищатимуть спортивну честь коледжу на спартакіадах.
Сьогодні ми просто зробили свято для першокурсників. Це вже традиційно. Уже двадцятий раз ми це робимо. І ми бачимо, які вони сьогодні веселі, які вони активні, які вони задоволені. Дехто перший раз побачив наш обласний стадіон, показали хороші результати. І мені надзвичайно приємно, тому що спорт не тільки це здоровий спосіб життя, а це і формування лідерських якостей, успіхів В навчанні. Це гідна зміна буде старшокурсникам.
Петро Бойчук подякував студентам за активну участь, вперту боротьбу та чудові результати і нагородив переможців. Багато студентів отримали медалі та дипломи від Департаменту молоді та спорту Луцької міської ради та спортивного клубу коледжу «Олімп», адже визначали сильніших у кожному виді як серед дівчат, так і юнаків різних спеціальностей. Гарні емоції, спільне активне дозвілля на природі, перші перемоги запам'ятаються надовго і стануть яскравою сторінкою студентського життя.